Доброго дня! Сьогодні про особливості гострокінцевого пера. По-перше, вставляти його не потрібно аж так до кінця, так, воно повинно трішечки так, якби м'яко сидіти в тримачі, так, давати таку живість, м'якість і свободу. В гострокінцевого пера лише якби дві опції. Так. Це тонка лінія, якби зовсім така волосяна, так, і лінія з натиском, вона може бути досить такою якби насиченою, широкою. Так. І от, власне, те, що вам потрібно буде засвоїти, навчитися робити, це такий от перехід від тонкої волосяної лінії, так, і до максимально широкої. Ну, власне, все. Два варіанти якби створення натиску, створення широкого штриху. Це коли, зараз, коли ви ставите перо якби вздовж лінії, і його кінчики якби розходяться, так? І коли ви ставите перо в такий спосіб, щоб у вас, ну, якби брюшко пера, так, дивилося в бік а, лінії. Так? Ну, власне, власне, десь так. Ага. А, будуть такі елементи, де є така крапочка, так, штрих починається з крапочки. Вона вимальовується так окремими рухами, окремо, так, спочатку. Ну і подовжується в, там, далі в штрих. Так. А, початок такий, якби рівний для широкого штриху. Думаю, ви вже звернули увагу, можна спочатку якби означити його ширину, провести таку лінію, так, і вже від нього робити свою, свій натиск. Так. А, іноді ви побачите, що є такі потовщення на штрихах, там, де, ну, от, в принципі, якби не, не є зручним, так, не є логічним для логіки ширококінцевого, о, гострокінцевого пера. Так, це значить, що їх зробили вже після написання штриху, ну, от якби навели. Так, власне, в такий спосіб. От і все. А, обіцяла теж показати таке от хвилясте завершення штриху. Так. Просто притискаю і відпускаю руку. Так. Ну, власне, виходить такий, якби, досить натуральний рух. Так, ну, з таким закругленням. Так, потовщення можна вже довести потім. Власне, всі такі основні секрети гострокінцевого пера.